Вітаю всіх. шосте липня. Стан гарбуза на цей момент. Гарний, зелений. Але слава Богу за це. Будемо бачити, як буде урожай. Є зав'язі, є гарбузи. О, невеличкі, правда, ось такі. Жара била сильно. О, сильно жара била і, мабуть, трошки у них програма зійшла на скидання. Але нічого, слава Богу, є. Восени покажеться. Коли листя впаде, все покаже. Ріпак. Красота. Вже комбайни ходять. І вже де-не-де починає лущитися. Пішли дощики у нас гарні дощики, пішли дуже гарні. Довго чекали ми цього дощу. І слава Богу, Бог дав. Бо тому що, бо тому що вже, як би каже, надії не було. Почав скидати гарбуз зав'язі. Ну нічого, що буде, то буде, слава Богу. Так все зелене. Всім бажаю добра.